Енергійні, свідомі та вмотивовані змінювати світ на краще. У Запоріжжі до Міжнародного дня молоді представники обласної та міської влади нагородили активне молоде покоління регіону.
Сьогодні вас зібралося, ну я тут бачу більше півсотні. Ви знаєте, що всі люди діляться на два типи. Перший – це хто читає новини, другий – це ті, про кого ці новини пишуть, саме герої цих новин. Я впевнений, що сьогодні зібралася саме друга категорія людей. Ви допомагаєте, волонтерите, ремонтуєте військову техніку, багато-багато в чому. Ви найкращі. Коли кажуть про те, що молодь – це про майбутнє, я кажу ні, молодь – це про сьогодні.
Почесну відзнаку отримав і молодий промисловець Запоріжсталі Олександр Буткевич, який докладає чимало зусиль у волонтерській роботі за підтримки комбінату, зокрема допомозі цивільним та армії, у взаємодії з колегами інших металургійних підприємств та студентською молоддю.
Последнее, то, что было организовано молодежной организацией комбината, это было соревнование по волейболу, по пляжному волейболу, которое проходило у нас на набережной.
Тому що ми, по-перше, шановні наші неймовірні молодь, дякуємо вам за те, що робите цей світ краще. На сцену
Принимали участие команды промышленной площадки города Запорожья, а также вузов нашего города.
зовсім скоро
Мне очень было приятно, что меня наградили.
артиста трендсеттера, який підкорює аудиторію з першого релізу.
Я считаю, что каждое
Його пісні супроводжуються в мережі мільйонними переглядами та прослуховуваннями.
действие молодежи, их предложения, участие, организация должны быть поощрены.
Його дебютний альбом став революційним, так як вже кілька місяців тримається на перших позиціях всіх музичних чартів.
И хотелось бы, чтобы этих поощрений для нашей молодежи было больше, даже с учетом военного времени.
Молоді запоріжці допомагають фронту та організовують активності, яких за останній рік було майже 200. Вони є справжньою рушійною силою у регіоні.
Молодь – це хто? Це ті, хто мають найсміливіші мрії. Це ті, хто мають найсильнішу енергію і найбільшу жагу до змін. І ця ваша енергія і ваша жага до змін і рухає сьогодні перетворення нашого рідного міста Запоріжжя і нашої України. І молодь – це не тільки розумні люди, молодь – це на сьогодні дуже мужні люди.